Привіт! Мене звуть Кіновідьма і це моя нова рубрика «Підкасти про новинки кіно». Сьогодні ми розглядатимемо кіно, яке називається «Смерчі». Це нове кіно вийшло всього на минулому тижні, і то не у всіх прокатах, в Америці воно буде лише 19-го. Кіно – це типу фільм-катастрофа, це насправді сіквел до фільму 1996 року, який називався «Смерч». І, чесно кажучи, те старе кіно я взагалі-то обожнювала. В дитинстві мені здавалося, що кращого кіно, напевно, пошукати треба. В мене там ще парочка була, але це було просто хітове, я його так любила. Я його вчора передивилася і буду трохи коментувати порівняння того, що було в 96-му з тим, що зняли у 2024-му. Якщо заговорити в загальному, цей фільм, до речі, я прикріплю десь тут трейлер, щоб ви могли подивитися, про що я кажу, якщо ви ще не дивилися це кіно. Зараз на IMDb у цього фільму рейтинг 7,1, а оригіналу 6,5. Чесно кажучи, я трошки в трансі. Ну, скажімо так, оригінальне кіно, звичайно, не дотягує по спецефектам. Спецефекти у цьому фільмі просто дуже круті, вони дуже гарно зробили ці смерчі, бурі, які жахливі наслідки цих смерчів у Оклахомі і взагалі у Америці. Але у цьому фільмі немає відчуття того, що це нагально. Якщо ти дивишся оригінальне кіно, то таке враження, що не тільки вони полюють на смерч, а й смерчі полюють на них. І на це є конкретна причина, про яку говорять герої фільму на самому початку. Кажучи, що зараз є аномальна кількість смерчів на конкретній території, і вони хочуть це досліджувати. І взагалі вся суть першого фільму, щоб почати досліджувати смерчі, щоб можна було попереджати людей хоча б за 15 хвилин до того, як він буде. Тому що зараз, на момент 96-го року, попередження всього за 3 хвилини, а то й менше. І це дуже страшно, тому що дуже багато людей не встигає сховатися і просто гинуть. У 2024-му вони згадують той фільм, там є Дороті, це дуже дивно, якщо чесно. А вони не повністю покривають те, що там сталося. Я б на їх місці сказала, от дивіться, у 96-му році, от вони дійсно молодці, вони запустили Дороті, це так апарат називається. І зараз у нас є дані, згідно яким ми будемо пробувати насправді якби вбити, як вони кажуть, задушити смерч. Але вони цього всього не роблять, це якось так просто згадано, ти не звертаєш на це уваги. Головні герої цього фільму – це Кейт і Тайлер. Ну як, Кейт головна героїня, а Тайлер статист на її фоні, який просто бігає за нею в основному. Ну, це в другій половині фільму починається. В першій половині він дійсно другий головний герой, так. Головна зв'язка і сюжетна лінія цього фільму, то що на початку фільму Кейт зі своєю командою вирушає провести експеримент.
і спробувати задушити смерч. Але смерч виявляється не категорії 1, а категорії 5, і всю її команду, окрім неї і дослідника, власне, вбиває смерч. Проходить 5 років, в неї посттравматичний синдром, вона не працює в полі, так сказати, а сидить десь у Нью-Йорку в метеорологічному центрі, напевне. Приїжджає цей самий друг, що вижив 5 років тому, і пропонує їй знову досліджувати смерчі, щоб допомогти людям зробити кращу систему оповіщення. І прикол в тому, що це, ну, якби копія оригінального кіно, тому що там чоловік приїхав до дружини просто, щоб розвестись, і він їй дав один день, а потім вони поїдуть. А тут приїжджає цей Хав'єр, каже Кейт, що він хоче лише тиждень, вона спочатку не хоче, потім вона передумує, і все-таки на тиждень вирушає з ним в Оклахому. Я не буду переказувати весь сюжет, я просто скажу хороші і погані сторони і вкажу деякі моменти, з якими я, м'яко кажучи, не згодна. І з хорошого, якщо ви хочете подивитися дуже вражаюче кіно, сходіть в 3D, або в 4DX, або в IMAX. Це дійсно круто зроблені спецефекти. І все, власне. Тільки я вас дуже прошу не заморочитись над історією, тому що якщо починаєте задумуватись над тим, що відбувається на екрані, крім смерчів, ну, тепер до поганого, про що я кажу. Головна героїня, я не помітила в неї емоцій, а вона дуже, як кажуть американці, inconsistent, вона непослідовна. В неї змінюється настрій, як у погоди. Тобто в один момент в неї посттравматичний синдром, вона не може підходити до смерчі, вони її лякають, вона їде додому, і тут за один день вона поговорила з цим Тайлером, нічого не сталося. Ніяких revelations, як кажуть, ну, тобто, чогось нового не сталося. На слідуючий день вона бігає з фотоапаратом, як придурок, і кричить, що вона любить смерчі, і, боже, яка краса. І за нею бігає Тайлер. Ну, про це я окремо скажу. Я не розумію, чому вона змінилася так сильно, причому за одну сцену, без ніяких пояснень. Сюжет, таке враження, що він покроєний. Ну, тобто, він непослідовний. От є такі фільми, які в процесі монтажу нарізають і потім переставляють фрагменти місцями. От в мене таке враження, що це салат, а не цілісний сюжет. Ну, тобто, ти не розумієш, як попередня сцена конкретно зв'язана з наступною сценою. Ну, я не розумію, може, я чогось не розумію в житті, і таке може бути, я навіть не буду ні з ким спорити на цю тему. Але проблема в тому, що якби дії самих персонажів не пояснюються. І вони нелогічні, не викликають ніяких емоцій. Тобто один день вони відслідковують смерч, приїжджають допомогти на місце катастрофи вже місто, яке постраждало від смерчу. І дівчинка така до свого Хав'єра, друга, така: ти наживаєшся.
Це вона, причому, прочитала просто одну Google статтю про компанію, з якою він працює. Там немає, тобі не показують, що вони роблять не так, тобі розказують, що чувак викупає просто землю у людей, які постраждали. Можливо, це погано. Ти не відчуваєш, що це погано. Ну, тобто вони не показують, вони про це просто говорять, причому не говорять навіть напряму. Вони тобі це показують через те, що вона прочитала статтю в інтернеті. Одну, перший же лінк тицнула, і там написано, що він викупає. Чи то він дешевше викупає. Ну, якби покажіть це, якось розв'яжіть цю лінію. Причому вони нагнітали, і потім так і все. І вона така, ой, все, збирає речі і їде в машині, яка то помита, то не помита всю дорогу. Це мене дуже бісило всі ці кадри. Приїжджає додому до мами. Мама якось дуже ніяк на неї реагує. На слідуючий день до неї припирається Тайлер, який якось знав, де вона живе, ну хрін з ним, дізналися там друзі всі. І він міняє її відношення до того, що відбувається. І вона вже з ним в команді. Оригінальна команда, з якою вона приїхала, і Хав'єром, крім Хав'єра і ще там одного чувачка, взагалі статисти, тобто їх навіть толком не представили, і вона вже не з ними. Вона вже з новою командою, яку на початку фільму представляють як команду ютуберів і показують їх як поганих. Хоча я не зрозуміла, в чому проблема. Вони нічого поганого не роблять. Ну так, вони їздять за торнадо. Так, вони запускають феєрверк в торнадо, який знаходиться далеко від міста, тобто нікому нічого не роблять при цьому. І продають футболки, і це погано. Потім на місці катастрофи вона дізнається, що за рахунок виручки від футболок вони допомагають людям на місці катастрофи, і от вони вже добрі. Я не знаю, ну це, я ж кажу, таке враження, що тобі або дуже-дуже детально пояснюють просто, що відбувається, от причому навіть не показують, а просто пояснюють в лоб, ти типа тупий чи тупа? От, це погані, це хороші, прийми це, просто, просто живи з цим. Вона була з поганими, вона не знала, що вони погані, вона думала, що ці погані, а тепер вона з хорошими, тому що вони хороші. І, в принципі, та вся команда ютуберів нахрен не потрібна. Ну, в принципі, не потрібна. Тому що вони все разом з Тайлером, а потім вона все вообще сама. Чому в мене проблема? По-перше, вони явно залажались сюжетом в тому плані, що на неї навішали чоловічу роль. Це чисто чоловіча роль. Тобто це все, що відбувається, все, що про неї розповідають, як вона себе поводить, це більш притаманне чоловікам. Я нічого не маю проти робити головними героїнями жінок. Я дуже люблю фільми, де головні героїні жінки. І не треба мені розказувати, що вони недопредставлені, тому що в моєму дитинстві в мене було купа прикладів, коли жінки були основним персонажем. Боже мій, Баффі, Ксена Принцеса Воїн, Нікіта, Термінаторі наша головна героїня. Боже, вона просто, вона геніальна, вона ну настільки круто зроблений і представлений персонаж. В Володарі Кілець, принцеса, яка пішла на війну. Ервін, котра якби не повернулася, то звізда була би всім там.
Є купа прикладів класних жіночих персонажів. Для цього не обов'язково повністю брати чоловічу роль, абсолютно добре пояснену для чоловіка роль, і робити її жіночою. Ну, тобто не робити її жіночою, а просто ставити жінку на цю роль. Тому що вона дивиться, ну, якось неприродно. Ви взяли жінку, зробили її чоловікоподібною, і взяли чоловіка, який спочатку був вроді як нормальний, він такий ковбой, такий мужланчик. А потім він починає бути як істеричний. Він постійно якийсь дуже розстроєний, він чуть ли не плаче, він страждає, він залишається в кінці в кінотеатрі, а вона біжить рятувати всіх. І в цей момент мене прям порвало. Ну серйозно, ви збирали команду. Такі фільми мають дуже конкретний розвиток. Ти розраховуєш, коли йдеш на таке кіно, що він буде мати конкретний розвиток. Як оригінальне кіно, в них була команда, команда всі мали свої ролі, і ти точно знав, що з них хто робить. Хто по картам дивиться, хто вимірює, наскільки смерч близько, хто вимірює, куди він йде, ну і так далі. В них всі були свої ролі. І вони всі приймали участь, коли вони йшли на фінальну місію. В кінці залишилось тільки двоє, тому що смерч пішов в іншу сторону і їм прийшлось ховатися. Але у запуску самої Дороті бере участь вся команда. Вони всі мають значення. Просто не тільки вона молодець, там мозок – це хлопець, а мускули – це дівчина. Вона трошки безбашена, вона рветься вперед, якби не вона, вони б цього не зробили. Але він при цьому мозок, він придумав саму технологію, а вона його драйвить. Ви хотіли зробити навпаки цього фільму, так треба було зробити навпаки. Вона мозок, він драйвить. Так ні, вона і мозок, і драйвить, і механік. Вона все. Ну серйозно, вона в кінці, коли зривається і сама летить у шторм, я навіть не знаю, як це описати. Тобто всі чоловіки, вони такі нікакі, вони лишились в кінотеатрі. Ну, ладно, чувак, такий Тайлер стримав дівчинку, яка не полетіла. Тобто це дань першому фільму видно. Але вони всі лишились в кінотеатрі і за нею не побігли. Якщо врахувати те, що там їхав трамвай, його тягнуло вітром. Трамвай, металевий, мать його, трамвай боком тягнуло. А вона, дівчинка, кілограм з 50, напевно, її не здуло. Вона умудрилась відкрити двері, сісти в машину, в машині в'їхати в ураган п'ятої категорії, зафіксуватися і сама випустила, коротше, цю технологію, яку там вони там придумали, хрін з ним, я навіть про навіть говорити не буду, і зупинити смерч. Чого вони взагалі поперлись у це місто? Може, мені хтось пояснить. Вони їхали зупинити цей торнадо. Вони зібралися і машинами піляли до того торнадо. Потім такі, він йде на місто. І позвіздували в місто.
Типу допомагати людям. Я все розумію, але вам не здається, що щоб допомогти людям, треба б вбити ото той торнадо. От-от-ото. Тим більше, враховуючи те, що та дівчинка, в принципі, сама могла то все зробити. Ну, тобто взяти машину, поїхати на машині до торнадо, в торнадо запустити ту всю технологію, вижити при цьому їй там чуть-чуть покоцали, але так, по мілочам. Мало того, ви б якийсь спецодяг на них вділи. А то це дуже дивно, там паніка у місті, вони прибігають, якісь черті, без ніяких знаків, по яким можна познати, що їх треба слухати, починають верещати разом зі всіма, показуючи, куди бігти. Чого вас люди мали слухатись, поясніть мені. І якщо підсумувати, дивіться, перший фільм, я його не захищаю. Там дійсно дуже багато провтиків. Я вчора спеціально передивилась його, я досі отримую від нього задоволення, чесно, тому що там дуже добре побудована така суцільна сюжетна лінія. Там дуже погано порізані деякі діалоги. <laughs> Ну, тобто я поржала. Подивилася, поржала. Зі спецефектів поржала дуже конкретно так. Там непогані жарти, але ну, сам фільм, ну, він має 6,5 на IMDb, і я з цим згодна, дійсно 6,5, але я отримала задоволення, я подивилась то, на що розраховувала. Мало того, він весь час тримав мене у тонусі, тобто я розуміла, що в будь-який момент зараз може вибігти, точніше, ну, вибігти, це дуже дивно, вилетіти смерч звідкись, тому що вони там просто з'являлися в рандомному порядку. Тут таке враження, що вони на роботу ходять. От днем смерч, один раз він їх ввечері застав, коли вони пішли, якогось хрена пішли на виставу, я просто там, чувак приніс їй піцу, не дав їй з'їсти, бо стояв під дверима, не дав з'їсти. Вона відкриває двері, він каже, пішли звідси. Ну, тобто, ну, хоч дав їй, ну, покормив бідну дитину. Ну. Я думала, що на початку фільму вона помилиться. Ну, тому що це стандарт. Фільми 90-х приїжджає герой, йому дають люлей, потім він дає всім люлей. А тут їй люлей ніхто не дав. На початку фільму це зав'язка, це не те. Коли вона вже повертається до своєї справи, вона мала помилитись, вона не займалася цим 5 років, але вона обдарована від Бога. Вона тобі і погоду знає, і фізику знає, і відчуває в неї чуйка є. Ні в кого більше нема, тільки в неї чуйка є. І вона сама хоробра, і вона все вирішує. Ні разу не помилилася, як я вже казала. І в кінці спасла усіх. Я тільки за, щоб жінка була головною героїнею історії. Серйозно. Але меседж, який ви передаєте зараз цим фільмом, це тобі ніхто не потрібен. Греби сама, ти геніальна. Якби ви в кінці зробили так, що вона загинула, і в її честь показали, що от вона знайшла технологію і там могила. Це дуже-дуже врятувало б це кіно. Бо воно показало, як там, як це називається, Безумие і отвага. Вона своїм життям врятувала людей у цьому місті. А тут вона Мері Сью. Що б вона не робила, вона все рівно виживе. Це несе посил, жінка може все, пофіг на мужиків. Але це неправильний посил. Давайте не будемо вчити нове молоде покоління, що вони мають бути ідеальні у всьому. В цьому проблема цього фільму. Ти не можеш себе засоціювати з цією жіночкою, ну бо вона охеренна, охеренна у всьому. Вона тобі і балку підніме, під якою мужик лежить. Я не жартую. Так, їй допоможе і друг, але вона все-таки витягує мужика з-під балки. Вона і машину сама заведе, не свою, і поїде на ній. І запустить технологію, яку вона туди не ставила. І все це придумає. І взагалі, коротше, сама ламане туди. Я, звичайно, вибачаюсь, але це не здоровий посил. Чи може жінка фізично таке зробити? Ну, да, якщо дуже напрягтися, може. Чи треба вчити покоління, старе, молоде, любе покоління тому, що греби сама, ні на кого ніколи не розраховуй. Ну, я вважаю, що це не дуже хороший посил, якщо чесно. Якби це робила команда, це було б гармонічніше і сприймалось б краще, ніж коли просто одна людина гребе все. І це дуже вибиває фільм. Любовна лінія non-existent, як то кажуть. Тобто вона є, але її нема. Між ними нічого не відбувається, може це прикол такий, але, ну, ти цього чекаєш, тобі це не дають. Такі, окей, типу, може вони думали, що із-за цього я піду на другу частину? Ні, не дай Бог, я на другу частину цього кіно не піду ніколи. Ну, тобто, ні. Що можу також відзначити, мені сподобалися жарти. Жарти реально п'ятерочка. 5 із 5, жарти просто супер, молодці. Жарти і спецефекти. Сюжет повніший відстій. Просто відстій, стій, відстій. Про фізику я говорити не буду, я не настільки сильно в ній знаюсь, тому це не до мене. Моя оцінка 4-5 із 10. Це все на сьогодні. Я маю надію, вам сподобався такий формат. Якщо так, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І тоді я буду випускати такі ще. В мене багато всього я дивлюся, і не тільки у кінотеатрах, але й на стрімінгах. Всім па-па!